Всім доброго ранку. Ми сьогодні з мамою дуже раненько проснулися. Вікусічка наша ще спить. На вулиці так і сонечко, і хмаринки. В общем, а в основному погода чудова. Будемо сьогодні, вчора в одному сараї прибирали, сьогодні будемо в іншому. Щось приготуємо смачненьке, обов'язково вам покажемо. От, ну, як завжди. <laughs> Як завжди, все щось є. Потім, може, кудись прогуляємося з Вікуською, тому що вже і так 2 дні вона вдома, їй скучнувато. От, так що <laughs> сьогодні треба виповнити як оті плани за 2 дні. І погуляти десь із нею, і попрацювати. Ну, в общем, ну, ми дівчата моторні, зробимо, попрацюємо, ще й вспінемо і погуляти. <laughs> Сараї ми прибрали, дуже довго прибирали, робили. От. Я ще сьогодні і в місто вспіла з'їздити. В общем, ну, я туди і назад. Я на часок у городі була, навіть півчаса у місті була. Купила те, що мені треба там для цього, для оприскування та для цей. От, приїхала додому, поприбирали в сараї з дівчатками, трошки відпочили, і нам прийшло оповіщення, що нам прийшла посилка. От, посилку нам, мені, ну, нам з дівчатками прислала моя донька. От. Я єлі її, <laughs> дівчатки, хлопчики, доперла. Дуже приємно, що ми маємо змогу <laughs> отримати від нашої красуньки, від нашої лапочки таку посилку. Зараз я вам її покажу. Ось таку посилку мамі на канал. Ось яка сковорідка. Так що буду тепер млинці смажити як положено. Ми ще з мамою балакали, що нам треба така. От. От що вона нам прислала, якісь різні якісь ковбаси. Я таких, якщо чесно, ніколи й не їла. І взагалі це для мене якісь шоколади ось такі в цьому. Нутели, якісь ще там консерви, какао, шоколадку, Вікуськи он кіндери, ще щось за картинки. Це ми з мамою <laughs> не перевели, навірно, квіти. Ось такий зайчик. Бачите, це такі томати, чи що воно таке, як не знаю ще. <laughs> Будемо розбиратися, воно ж ми ж не розуміємо. Вафелі їхні. От. Це як я їздила, вона теж мені такі купляла.
Якась колба.
Бог його зна, що воно це ось таке. Потім лате мені, я в неї була, мені оце сподобалося, чи те капучино. Ось о. А це вона нам ще взяла якесь лате і капучино різних видів. Ну, в общем, страшне. Сири вообще якісь такі. <laughs> Та, в общем, ми таких і не їли ніколи, що це за сири. Але я думаю, що вони дуже смачні, тому що я там пробувала, то дуже смачно. І ще ось о, Вікуські книжечки прислала такі. Ну, все гарне. Все такі. Це все розрисовочки, там розмальовочки. Так що ось таке. Вікуська вже воно прийнялася <laughs> їсти кіндери. Да, Вікуся?
Да.
Так що вже вона під'їдає. Бабуся вже плаче наша. Так що, <laughs> коротше, все хорошо. Дякуємо нашій доцюсічки. Ми її дуже любимо. Ми вже їй послали голосове. Ми їй дуже вдячні. Так що такий нас очікував сюрприз. Так, як бабушка сказала, посилку получили, підзарядилися, значить, трошки відпочили. Тепер робимо сосиску в тісті. Дівчатка, ну, в мене дівчата ж дуже швидкі, то тісто <laughs> вони вже замісили самі. От. Так що тісто воно дрожжеве, мама мені каже, воно на глаз. От.
Ну, та ж кожен знає.
Бабушка сказала, що кожен знає. Ну, як не знають, то хай пишуть.
Як не знатимуть, то хай ми ж давали вже.
А так ми давали там, оцей такий же самий ми рецепт робимо, як давали пиріг там на петельні. Оце таке ж саме. Так, робимо сосиску в тісті. Всі при ділі. Бабуся, Вікуся і я. Вікусік в городі їла сосиску в тісті, тепер ми її зробили вдома. Да, Вікуся?
Да.
Зараз бабуся її ось накрути. Бабуся, бачите, як сосредоточено працює.
Ой.
Так що зараз будуть красиві. У городі такі маленькі. Ну, я, якщо що чесно, то ми, якщо ви пам'ятаєте, минулого разу її робили, то вони такі були в нас малесенькі. І я купляла сосисочки такі невеличкі. А цього разу купила здорові, ось такі. То вони у нас получилися такі добротні.
Як та коза, що бігла через місточок, хватила кленовий листочок. Так і наша.
Да. Ну, взяла нічого.
Яке вхватила, таке й хватила.
<laughs> Ань, сміються, бачите, дівчата з мене, що я не таке їм взяла. Та яка різниця, аби було що їсти. Так що, отак от ми крутимо їх маленьких.
А може, нам хотілося мене?
Ну, вже нехай наступного разу будуть маленькі.
Нет, и не надо.
Сейчас чи що вже?
Фай только приду.
А, тобі хоче, а, це наоборот.
Це, щоб величенька була сосісочка. Ой, бабушка не понімає, Вікуська якби побільше.
Ага.
Те. Так, ну все, будемо ми крутити. Покажемо вам, як накрутимо, як будемо вже змащувати їх. Вікуська сидить біля бабусі, помагає морально.
Ой, вона моя зірочка.
Тепер наша хазяйка маже. О, так що. Так, зараз віднесу в духовочку і минут 15-20 при 180 градусів. Коротше, будемо дивитися. Покажу вам ще, як ми зараз Вікуся домаже і будемо присипати кунжутом. Ви ж замітили, сьогодні бабуся у нас не в халаті, а при фартусі. Це вона сама собі таке ще. Вона, якщо чесно, вона дуже <laughs> любить шити. Ми їй машинку колись купили, та так вона до руки в неї і не дійшли. Ну, нитками, голками шиє на раз. Тільки щось сказав, щось не так, бисенько пошила. Так що, якщо треба щось, то замовляйте в моєї мами.
Ну, ти ж.
Да, Вікуся?
Да.
Вікуся, хватить, Вікуся, мать.
Так що, ну це ж, звісно, жарти, ну треба ж якось нам трохи розважатися.
Ма, давай мені, давай, а ти бери присипай. Присипай, бери. Давай мені.
Так що
То я умею.
Бери.
Вікусечка вже зараз буде сипати кунжутом.
Іди. А, поманюєш.
Ось так от Вікуся сипе. Це як Вікуська підсипає, маже, то буде в 10 разів смачніше, чим ми з бабусею би робили самі.
Отак.
О.
Дальше, другий.
І так ми будемо робити до кінця. І будемо. Уже вам покажемо, як вони спечуться. Так, ми вже спекли. Вони в нас у духовочці були 15 хвилин. Дивіться, які гарнесенькі, всі гарні, такі, як у мене Вікусічка. Зараз сказала, Вікуська буде пробувати. Да, Вікуся?
Да.
Ну, бери. Пробуй і скажеш, чи смачно, чи ні. Ще гаряче, а нам вже ж хочеться. Ну, дома смачніше, ніж в городі, правда? Бабуся смачніше робить, да? А ну ще ж укуси, щоб же ж воно ж було. Тут там і непонятно. Чи ти вже вкусила хорошо? Трошки підстудилася, <laughs> Вікуська трошки вкусила. Так, а ну кажи.
Дуже добре, я падать не хочу.
Так що тепер каже ти.
Тепер
Дуже смачно, так що готуйте. Ми були раді вам показати, як ми це робимо. Тісто, дівчатка, таке ж саме, як ми робили пиріг на сковородці, ну, на петельні. Побачите. Якщо комусь треба буде, пишіть в коментарях, ми напишемо.
Ми пішли їсти сосиску в тісті, да?
Да.
А потім десь поїдемо погуляємо з Вікуською.
Да. І вам покажу коли.
І вам покажемо, якщо щось побачимо цікаве.
Да. Да.
Ми з Вікуською взяли велосипеда. Бачите, вже вділи жилетки. <laughs> Днем ходили роздіті, зараз вділи жилетки. Їдемо, прокатнемося, може, до річки, може так. Ну, в общем, прогуляємося трошки. Аби тільки не дома. <laughs> Вікуськи. Я вже така, що мені якби вже дома. Бачите, водичка падає і падає. Боже, яка це краса. Вон і рибка скидається даже так от. Це ми були, ні разу так не бачили, це прямо так скидається рибка вже. Ой, водичка. Красота. Пташки співають. Так приїжджаєш до річки, аж таке, якось так спокій такий, свіже повітря.
Оля.
Це є одне із найкращих.
Оля. Оль.
Це плюс тих людей, які проживають в селі. Яке це можуть бачити.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, гарненько. На дворі вітер не вгаса сьогодні. Другий день. Страшне. На волосся отак от. Ну, прохладно. На велосипеді їхали, то я не скажу, що я в кофті і ще й натягнула ту жилетку, то що мені було жарко. Днем бігала в одній кофті, а зараз вже все. По селу проїхалися, нікого не побачили. Хоча на дворі вже вечір. Ну, але це будній день. Ну, напевно, всі, хто поприходив з роботи, зайняті господарством, щось в хаті. Ми проїхали, прогулялися і будемо їхати додому.
Оля. Оль.
Приїхали додому, відпустили нашу лайму. Ой, так хорошо, забор затіняє вітер. Ну, вже, правда, і менше й стало, не можу сказати, ну, але все одно. І сонечко вже сідає, але ще тепло. О, ще гуляє, хай побігає. Хороша погодка. Так що ми гуляємо. Вікуська десь там пішла щось бабусі розказувати, мабуть, де вона була, <laughs> що вона бачила. Ми встали дуже рано, роботи зробили багато. От такі справи. Вікуся, що вже бубликів хоче вона?
Да.
Ну, хай ще погуляє, хай, бо вона травичку он поїсть, хай. Ви бачите, як прямо на днях, чи там на очах повиростала оця трава. Уже сьогодні косілку достали поближе, <laughs> так що діло буде. Да, Вікуся? Вікуськи прийшлося жилетку надіти, днем бігала так ще роздіта. От.
Сьогодні ми вам мало готували такого всякого смачненького. Ну як, один рецепт скинули, звісно, із рулетики із фетою. Вони дуже смачні. Спробуйте все. Мене там ще просили зняти рецепт лимонів маринованих. Дівчатка, зроблю. Так що такі от справи. Так що день доходить кінця. Сьогодні, до речі, на базарі нічого я толком не подивилася. Ото ухватила там те, що обризкувати дерева, бо вже скоро листочки будуть і все. І, ну, там забігла в аптеку, там, що мені треба. То я ж казала, півгодини була в місті. От такі от. Ой, вам засвітило сонечко. Вікуська он теж вже набігалась, нагулялась. <laughs> Цілий день на вулиці, погодка якраз для цього сприяє. Якщо пішли ми готувати їй кашку, водичку міняти, вона ще хай бігає. Ми вже лаймуську нашу нагодували. У Вікуськи в моєї перекус. <laughs> Вона їсть сосиску в тісті. <laughs> Трошки прокатнулися, мабуть, нагуляла апетит і вирішила підвечерять. Будемо на сьогодні завершувати наше відео і будемо йти відпочивати. Вікуська сьогодні в нас була з патріотичними резиночками. Да, Вікуся?
Да.
От. Так що, бо ми за цілий день вже заморилися, <laughs> напрацювалися, да?
Да.
Нагулялися.
Я ще сосиски десять ела.
І сосиски в тісті вже підвечеряла, я ж вам кажу. Так що все робиться.
Дуже добре.
Дуже добре і робіть.
Я падаю не хочу.
Да.
Да, робіть, робіть.
<laughs> Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
До вата, пишите аква і на фідіково. Капка.